Польща оголосила навігаційне попередження для пілотів у зв'язку з можливими незапланованими воєнними діями для забезпечення нацбезпеки.
И чего нам делать?
Територія, на якій діє попередження, межує з Ерефією та Білоруссю. Такий режим буде застосовано з 5 лютого по 5 травня поточного року.
Це не бої на сході України. Так наші захисники тренуються обороняти кордони на півночі. Воїни Збройних сил України спільно з прикордонниками, нацгвардійцями і Службою безпеки провели наближені до реальних бойових дій навчання. Мета – дати відсіч окупантам у разі повторної спроби вторгнення з півночі країни.
Ми продемонструємо один із варіантів дій проти диверсійного резерву під час проведення спеціальних заходів з пошуку та ліквідації диверсійно-розвідувальних груп противника. Як бачимо, у нас на нашій схемі це є групи прикриття рубежів державного кордону, групи прикриття, які виставляються на рубежах по окремих напрямках, та групи прикриття, які здійснюють прикриття тилових напрямків.
У комплексних навчаннях задіяли не лише піхоту та броньовану техніку, але й потужні гармати.
Вона творила чудеса взагалі. От, ми гарно відпрацьовували на ній. От, виручали і батальйон, який стояв на позиціях. Вона здатна була успішно і вражала і укріплення супротивника, це бліндажі, кулеметні гнізда.
Юрій, як і більшість задіяних у навчанні, не новачки. Всі вони пройшли запеклі бої на фронті.
Вони пройшли горнила війни на півдні та сході нашої країни та мають чималий бойовий досвід. Тож вони його повністю впроваджували під час цих тренувань. У північній операційній зоні заходи підтримання навченості проводяться на постійній основі. Процесом керують досвідчені командири.
Антону 18 років, та він уже побував у пеклі, брав участь у контрнаступі на Запоріжжі, має свою думку щодо боїв за південь.
Погане планування, погане керування боєм. От, ну, банально наступ меншої кількості людей на більшу кількість людей з непідготовлених позицій. Ну, тобто.
А це доброволець з Японії. Хоча духом він справжній українець, полюбляє сало і нищити окупантів.
It's really difficult for Ukraine because of the Russians.
Ця війна дуже важка для України, бо Росія має сильні системи і використовує багато людського ресурсу та амуніції.
They have already strong systems and they using a lot of human resources and also a lot of ammunition.
Тож ми, українці, дуже потребуємо підтримки від західних держав.
Раніше опозиційні політики Білорусі заявляли про готовність картопляного диктатора Лукашенко задіяти війська проти України. А за даними Центру національного супротиву, росіяни вербують білорусів. Втім, наші захисники готові дати їм гідну відсіч.
Особисто мені вдалося збити крилату ракету 2 числа з ПЗРК «Стінгер». Для того, щоб збити ракету, у оператора ПЗРК є 5-6 секунд на роботу. Ну, ви уявляєте, як треба готуватися для того, щоб за 6 секунд встигнути зробити, запустити всю систему в роботу, захопити ціль і ефективно її уразити.
Я з Браунінга М2 збив крилату ракету. Мені подали команду "вогонь", я зробив дві короткі черги, побачив дві рожевих спишки на ньому, і потім він полетів і почав іскрити, і впав. Це перша ракета, і першу ракету, що я бачив над своєю головою.
Вчора за допомогою цієї установки була збита ракета. Ракета швидше йде. Прийшлось бити на випередження.
Насправді ж не буде ніякої моментальної мобілізації 500 тисяч людей. Не буде. Навіть ми і від Генштабу ніколи не чули, що їм потрібно прямо зараз 500 тисяч людей. Тому буде поступово йти процес мобілізації, що дійсно буде збільшувати фінансові витрати. Але мобілізація буде йти поступово і відразу не з'явиться 500 тисяч. І в результаті фінансове навантаження буде в рази менше. Порахувати зараз це неможливо, бо ми не знаємо темпи цієї мобілізації. Ну, тобто, може, мобілізують там 200 тисяч людей за рік, а може, мобілізують 300, а може, там перші місяці по 20 тисяч людей, а другі по 50. Ми цієї динаміки не знаємо, а тому не можемо сказати, скільки це буде коштувати, власне. Да, утримання армії – це дорого, і да, мобілізація додаткових людей збільшить додаткові витрати. Це ми точно можемо говорити. Можливо, мова буде йти в рамках року дійсно про кілька сот мільярдів гривень. Можливо. Але зараз цифра 700 тисяч – це дуже уявна цифра, яка точно не буде ніяк себе проявляти в бюджеті на цей рік.
Так, з цим розібралися, за це подякували. І знову ж таки, вивчаючи цей документ, ми знайшли таку позицію, що там передбачається, ми про зміни до законопроекту про мобілізацію говоримо, ну всі розуміють, про що йдеться. Та? Значить, норму про вилучення сільськогосподарської техніки на користь Збройних сил України. Тут от Люди, які займаються аграрним бізнесом, трошечки напружилися. Ти що думаєш з приводу цієї норми? Які ще норми тебе особисто тут непокоять? Ну от в економічному, фінансово-економічному контексті?
Ну, вилучення абсолютно логічно, це війна. У нас насправді елементи вилучення і дозволення вилучення техніки існує з початку війни, з початку воєнного стану. Тому це мене не дуже хвилює. Я розумію, що нікому не приємно віддавати свої там активи якісь, але, ну, власне, це війна. Стосовно того, що мене може там турбувати, як вплине на банківську систему норма, можлива норма про блокування рахунків. Бо чого я боюсь, що люди, деякі тенденції вже зараз навіть помітно, а чого я боюсь, що якщо ця норма стане законом, бо зараз це не гарантовано ще нема позиції Національного банку, наприклад, з цього приводу. І нема навіть впевненості, що депутати цей закон взагалі готові голосувати.
Ну так, да, це дискусія.
Бо, да, депутати в нас люблять тільки популярні рішення приймати, а не популярні не люблять. Так от, я боюся, щоб якщо б ця норма не стала реальністю, не було б якоїсь критичної маси людей, які вирішили зняти гроші з банківської системи. Бо є зараз тенденція, що перекидати на дружин свої кошти, бо коштам, там, рахункам дружин нічого не загрожує. І це ок, тоді гроші просто залишаться в рамках банківської системи. Але якщо хтось почне знімати, якщо це буде раптом масово, це ризик. От це мене непокоїть стосовно цього закону, як він може впливати на фінансову стійкість країни. Я абсолютно розумію, чому ця норма з'явилася, тому що потрібно якось змушувати людей виконувати закон. Але у той же час інша сторона цієї норми – це ризики для банківської системи.
Сергію, ми подякували тобі за те, що ти знайшов час і можливість прокоментувати оці два питання. Як і завжди, будемо раді бачити в етерах телевізійного каналу «Прямий» в студії і при увімкненнях. Інвестиційний банкір Сергій Фурса був з нами на